Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, перлина історико-культурних і природних пам'яток України, національний заповідник, головний бренд Запоріжжя у всеукраїнській популяризації лицарів степу козаків. Краса цієї місцини беззаперечна незалежно від пори року. Щоправда, завітавши на острів у різний час, ви помітите, наскільки різняться барви і енергетика Хортиці. Навесні вона радує розмаєм першоцвітів, чимала кількість яких занесена до Червоної книги. Влітку приносить насолоду відпочинку на місцевих пляжах. Восени стає живою палітрою з усіх барв веселки, адже до самого грудня тут доцвітають останні дні квіти, а поруч дерева віддають звичну красу свого осіннього полум'я. Ну а взимку, коли прибрані пишні зелені шати, Хортиця хизується сніговою шубою і крижаними палацами. Саме про цю пору і пропоную сьогодні поговорити.
Говорячи про Хортицю, то окрім переказів про оспівану в художній літературі Миколою Гоголем та Тарасом Шевченком колиску запорозького козацтва, усі, хто хоч раз був на цьому острові, одразу ж згадають його неперевершену красу і рідкісну для степової України природу. Кількість видів рослин, що знайшли собі прихисток на прадавніх степових ділянках, перевищує шістсот видів. Для порівняння, в Асканівському степу близько шістсот видів рослин, у Хомутівському – п'ятсот двадцять вісім, на Кам'яних могилах – чотириста шістдесят, на Михайлівській цілині – чотириста дев'яносто. З сайту «Сім чудес України». Звісно, взимку уся ця краса прихована від нашого ока, але це не значить, що нічим іншим Хортиця не може нас порадувати. Зима – це той час, коли, попри усі надбання нашої цивілізації, природа забирає у людини усі права, і нам доводиться віддатись на милість цієї хоч і чарівної, але вельми суворої сили. Вже в грудні ледь не більшість тутешніх стежок стережуть себе від чобіт і черевиків під товстим шаром снігу. Лише досвідчені туристи відважуються на мандрівку островом подалі від находжених і людних доріг. Проте протягом усієї зими тут злегка можна зустріти і екскурсійні групи, і поодинокі компанії з друзів або членів родини, які вибрались для спільного відпочинку подалі від міського гамору.
Що ж приваблює туристів у зимовій Хортиці? Попри сніг і мороз, історико-культурні об'єкти просто неба завжди відкриті для відвідувачів. Найбільшою популярністю у цей час користуються Скіфський стан і комплекс Запорозька Січ. Однак, якщо у вас на меті не збагатити свої знання про прадавні часи України, а лише насолодитися навколишньою красою, то острів готовий поділитися нею із вами. Взимку найлегше зустрітися із дикими звірами. Ні, не лякайтесь, мова йде не про ведмедів і вовків. Вони не водяться на острові. Щоправда, із вовками Хортицю пов'язує особлива історія. Тут можна пригадати культ слов'янського бога Перуна, до свити якого належав цей хижак, і магічні властивості козаків-характерників, котрі мали здібність обертатись на вовка, і навіть саму назву острова. Вовчий острів Хортиця, згаданий Константином Багрянородним як острів святого Григорія. У східних слов'ян з ім'ям цього святого пов'язаний період розгулу вовків – хортів. Перші запорозькі козаки пов'язували себе з вовками. Згодом Запорозька Січ стала заповідником вовчого культу. Чаклуном, що міг перетворюватися в собаку і вовка, вважався кошовий отаман Сірко. Зі статті «Уличі і тверці в Карпато-Причорноморських землях». Та всі ці історії належать сивим часам. Серед хижих звірів Хортиці найбільшу загрозу людині може становити лише дикий кабан, але мешкає він глибоко в лісі, і щоб зустріти його, вам доведеться добряче постаратися, аби наразити себе на таку небезпеку. Ще один хортицький хижак – лисиця. Однак ця руда красуня, побачивши вас, сама поспіхом сховається якнайдалі. Єдиний інтерес для неї становлять зайці і фазани, яких, між іншим, на острові розвелось вельми багато. Навіть їдучи автівкою, треба бути напрочуд обачним, оскільки хтось з них будь-якої миті може пробігти під колесами.
Серед великих тварин на Хортиці можна зустріти косуль. Зрідка сюди запливають лосі. Працівники заповідника облаштували на острові годівниці, аби підгодовувати звірину взимку. Тут можна зустріти найрізноманітніших лісових тварин, однак найчастішим гостем залишається білка. Но якщо торкнутися сучасного фольклору, то останнім часом серед запоріжців можна почути байки, що нібито тут мешкає снігова людина. Свого часу цю неймовірну новину розтиражувало кілька інтернет-видань. Зрештою, не слід нічому дивуватися. Хортиця – це і справді казкова місцина на мапі України. Місцеві мешканці нерідко оповідають про зустрічі тут із різною чортівнею. Хоча жодних лихих сил, окрім туристів, які не прибирають за собою і розносять сміття, тут немає. А є дивокрай, який, якщо зануритись у нього і серцем, і душею, злегка можна уявити декораціями до якоїсь новорічної чи різдвяної казки. На користь цих слів свідчить і те, що взимку Хортиця перетворюється на меку для фотографів не тільки із Запоріжжя, а й інших міст. Просто наберіть у якійсь з пошукових систем інтернету «зимова Хортиця» або «Хортиця в снігу» і одразу ж побачите низку світлин, які вразять вас і заохотять відвідати цей острів. Но якщо, приїхавши на нього, ви втомитесь чи замерзнете від цієї прогулянки, завітайте до музею запорозького козацтва, де до зимового періоду розроблені спеціальні освітні та розважальні програми.